Я не знаю, як мені говорити, щоб мені ребро не переламали чи ще що-небудь, бо у пана Барни великий в цьому досвід. На одному з ефірів, де був народний депутат від Радикальної партії Юрій Чижмарь, пану Барні не сподобалося аргументи, наголошую, слова, аргументи мого колеги Юрія Чижмаря. Він з ним побився, ребро йому поламав. Сьогодні йому не подобається виступ Яценюка, він його за причинне місце взяв і витягувати почав. Знаєте, що я сьогодні відчував, коли дивився на цю картину? До речі, я хотів задати питання прем'єру, у мене було маса питань. Найвищий рівень безробіття в Україні сьогодні, особливо серед молоді. Найнижчий рівень життя. Його славетні субсидії по тарифах, коли люди вішаються від тих тарифів. Ціни в аптеках на ліки, коли вони хочуть запровадити з нового року 20% ПДВ на ліки. Коли люди сьогодні заходять і зубами, як у музеї, клацають біля тих аптечних кіосків. Але я був позбавлений можливості задати це питання, і вся країна була в можливості почути пріоритети прем'єр-міністра. Виявляється, що сьогодні у прем'єра пріоритети – це гральний бізнес, це бурштиновий бізнес і це ще якийсь бізнес. А я вважав, що у прем'єра в пріоритетах в першому плані має бути створення робочих місць і підвищення рівня життя людей. Але я був позбавлений можливості задати ці питання, бо нам у парламенті влаштували цирк. Я вам скажу щиро, от я уявляв, як це відео дивиться Байден, який за 2 дні до цього стояв на парламентській трибуні, нагадував кожному з цих орангутангів, які сидять у залі Верховної Ради, про те, що вони прийшли завдяки людям, які віддали своє життя. Що вони сидять отам, Ляшко, Барна, Яценюк, тому що хтось лежить у могилі для того, щоб вони сиділи в залі. І я думаю, що вони віддавали своє життя не за те, щоб ми всьому світу демонстрували цей зоопарк. Це принизливо. Це мені соромно, що я членом є цього зоопарку. Мені соромно, що на все це дивиться український народ. Ви кажете про бабів, дідів по селах. Я щодня їжджу і по селах, і по містах. Так от люди, вони плюються. Вони кажуть, чого ви на роботу не ходите, чого ви один одному морди б'єте, чого ви між собою гризетеся, як собаки. Ми вас для чого вибирали? Ми для чого ті мільярди тратили на вибори? Щоб ви нам життя нормальне робили, чи щоб ви між собою з'ясовували стосунки? Ми сьогодні показали усьому світу. Я, безумовно, переконаний, якщо в мене буде можливість, я далі розкажу своє бачення, що треба робити з урядом, з коаліцією і так далі. Але сьогодні те, що відбулося, ми всьому світу показали.
Які ми меншовартісні, які ми недостойні тих громадян, які нас обирають. Я хочу вибачитися перед людьми, перед своїми виборцями і перед тими, хто не мої виборці. Я хочу вибачитися перед усіма громадянами України, що, на жаль, навіть після Майдану, через 2 роки, нічому не навчились, не зробили висновків, не в кабінетах чиновників висять портрети президента, прем'єра, хто там які вішає. От якби в тих кабінетах висіли портрети Назара Голоднюка, 20-літнього пацана, який лежить сьогодні в могилі уже другий рік після Майдану. Якова Зайка, 80-літнього діда, який помер, стало серце, 2 роки лежить теж в могилі після Майдану. От я думаю, що не було б цього цирку, який ми сьогодні дивимося в парламенті. Мені прикро, і я вибачаюся за те, що ми маємо таку українську владу, що ми маємо таку українську політику. Це ганьба, це недостойно великого українського народу. Вибачте.
Сергей.